Вчора, замість того, щоб малювати замовлення, портрет, я так трошечки не люблю портрети, я вийшла на вулицю, дивлюся, така тепла красота. Я собі в футболочці намалювала ці гори, потім така, альо, ну вже було пізно, і домалювала квіточки вже під камерою. Ну, для того, щоб викласти це відео на Custom Art Nook, на YouTube, на Pinterest, на всі ці справи, і залити його на сай, на цей, на Etsy блог. Але суть в тому, що, друзі, я так розумію, що гори і квіточки, це от воно в мене вилазить з підсвідомості. Тепер треба просто зрозуміти, як його технічно зробити так, щоб воно було ще більш таким сучасним, ефектним і інтер'єрним. А Етсі в мене для того, щоб продавати оці викраски, оці етюди, ескізи, свої пошуки і роздуми в формі олійних фарб і трошечки заробляти на бензин. І заодно вчити, зрозуміти просто себе, зрозуміти свій стиль.